Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде трошки нестандартне відео. Відео буде по лікуванню хвойних, це а саме туї. Я собі розсадив багато туїв, дорощую їх, тому що хочу облагородити з часом своє подвір'я, посадити їх навкруг паркана, ще в деяких місцях. І вони, в принципі, непогано росли два роки, досить гарні прирости дали, а цього року трохи захворіли, почала підгнивати хвоя. І е, зараз мені потрібно їх обробити. Зараз ще досить тепло, тому я зможу їх обробити системним фунгіцидом. Оброблю і по хвої самій, і, по, і під корінь. Тому не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал і йдемо до роботи. Я собі розсадив ось такі туї смарагди. За два роки вони деякі дали вже мені сімдесят-вісімдесят сантиметрів приросту. Вони найбільше підходять для ландшафтного дизайну мого подвір'я. Але цього року почали хворіти трохи ці менші саджанці, є ось така проблема. Починає підгнивати хвоя на них. Тому поки ще в нас така досить тепла погода, я сьогодні буду їх обробляти системними фунгіцидами. Є в мене і більші саджанці. Є ось такі великі також в мене туї. Вони вже десь до метра висотою, вони набагато менше хворіють, але обробляти буду все. Тут є смарагд, є глобоза, кульки ще не до кінця на глобозі сформовані. Ну і брабанти. Брабанти трохи вища туя, вона чудова для живоплоту. Також буду десь придумувати, де її садити. І ось ялиночки. Ялиночки досить гарні, тому не хотілося б втратити жоден з цих саджанців. Сьогодні я буду обробляти ось таким фунгіцидом Ridomil Gold. Обробляти я ним буду як по хвої оприскувати, так само буду лити його під корінь, так щоб зволожити всю, весь кореневий ком. Це є досить дієвий фунгіцид для хвойних і діє він тільки при теплих температурах. Ось це що щодо сьогоднішньої обробки. Але обробка буде у два етапи. Наступний етап, тоді коли вже весь сад буду обробляти е, мідьовмісними, то для хвойних я буду користуватися Blue Bordeaux. Ось таким препаратом. Це вже буде пізньою осінню, напевно, десь кінець листопада. Отже, це кінець листопада, а Ridomil Gold сьогодні буде під корінь і по хвої самій.
І ось так я роблю обробку. Обов'язково спочатку по хвої. І цей препарат також дієвий під саму кореневу систему. Нормально зволожую ось так кожен горшечок. Звичайно, роботи буде багато, щоб кожен горшок зволожи, зволожити його коренево. Але нічого не поробиш, потрібно рослини якось рятувати. Ось такі справи. Обробив сьогодні всі свої хвойні саджанці. Тепер з ними все буде добре, на наступний рік вони відновляться і будуть досить гарними. А ви не забувайте завжди вчасно слідкувати за своїми рослинами, щоб не прогавити хворобу і щоб вони не загинули і не спортити їх естетичний вигляд. Тож не забувайте ставити лайки, підписуйтеся на канал. Ну і все, всім на все добре.